Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали вночі, вранці та станом на зараз у Москві пролунала серія вибухів, що сколихнула урядовий квартал, в тому числі район Кремля. За неофіційними повідомленнями зафіксовано шістнадцять потужних детонацій, частина з яких сталася безпосередньо в межах території комплексу урядових споруд. А первинна версія, озвучена інформаційними російськими каналами, проба робота П П О, що перехопила українські дрони. Однак оперативні дані, отримані з кількох незалежних джерел, свідчать про інше. Вибухи були результатом цілеспрямованої дії екіпажів двох російських літаків, які замість виконання бойового завдання по Україні розвернулися і завдали ударів по центральній частині Москви. Після атаки обидва борти, за попередніми даними, Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, здійснили маневр в напрямку південного кордону і приземлилися на таємному аеродромі підконтрольному українським спецслужбам. Операція, яку в Москві вже називають внутрішньою зрадою, мала ретельно продуманий характер. Літаки, що вилетіли з однієї авіабази на заході Росії, отримали бойове завдання здійснити обстріли цілей у північних областях України. Замість цього, після входу в зону бойового управління екіпажі відключили канал навігації та перейшли у режим автономного управління. Близько десяти хвилин по тому літаки різко змінили курс на північний схід, використавши російський єжекоридор військових польотів, що дозволило обійти виявлення своїми радарами. Удар було завдано високоточними ракетами типу Х двадцять дев'ять і Х тридцять один, які вибухнули поблизу комплексу будівель на території Кремля та Міністерства оборони. Російські служби спочатку вважали, що атака здійснена безпілотниками, але вже через кілька годин внутрішня технічна експертиза засвідчила: сліди від уламків відповідають авіаційним ракетам, які могли бути запущені лише з літаків російського виробництва. У центральних районах Москви виникли паніка, зафіксовані перебої мобільного зв'язку, частково перекриті головні магістралі, закритий вхід до метро. Боровицька кремлівська прес-служба оприлюднила коротке звернення, в якому заявила про успішне відбиття української атаки, але вже в той же самий час анонімні джерела повідомили, що в Москві почалася масштабна перевірка військових частин, які брали участь в плануванні операції. Джерела з українських розвідувальних структур не підтвердили офіційний звіт, факт переходу пілотів. Однак зафіксовані радіоперехоплення свідчення: за кілька хвилин після вибухів від двох російських літаків надходив сигнал із кодовим викликом, який використовувався для позначення виходу з підпорядкування. Це може вказати на те, що екіпажі діяли узгоджено і заздалегідь готували втечу. Аеродром, на якому, за повідомленнями, сіли літаки, ймовірно, розташований у глибині російської української території під контролем спеціального підрозділу повітряної сили. Літаки зберігалися у відокремленій зоні. Доступ до них обмежений, а самі пілоти за чутками передані під охорону. Після інциденту в Кремлі проголошено надзвичайний режим у повітряному просторі Центрального федерального округу. Затримано понад двадцять один із числа технічного персоналу авіаційних частин, включно з офіцерами, що Відповідали за видачу боєкомплектів. Міністерство оборони Р Ф і внутрішньому документі визнало несанкціоновану активність двох одиниць авіації, але заборонило розпорядження від цієї інформації. На авіабазах проведено перевірку політичної лояльності особового складу, вилучено мобільні пристрої, заблоковано вихід у мережу. Водночас у російському військовому середовищі ширяться чутки, що ця акція була не одиничною зрадою, а сигналом. Пілоти, які брали участь у ній, ймовірно, діяли з координації з групою військових, що виступає проти Путіна і нинішнього курсу війни. Джерела вказують на те, що серед льотчиків і ракетників уже кілька тижнів триває прихована деморалізація. Вони відмовляються виконувати накази, які ведуть до масових жертв серед цивільних. Інциденти з ударами по Москві може стати першим публічним проявом цієї ланки. Що ж, атака на Москву власними російськими пілотами – безпрецедентний випадок, який демонструє початок глибокої ерозії лояльності у військових структурах Р Ф. Якщо підтвердиться, що екіпажі добровільно перейшли на бік України, це стане сигналом про втрату Путіним контролю навіть над елітними частинами В К С. У військовій політичній перспективі це може спровокувати внутрішню чистку у збройних силах Р Ф, дестабілізувати командування і створити для України вікно можливостей в повітряному просторі. Водночас для Москви це стратегічний удар по символічному центру влади, який неможливо повністю приховати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.